Ангельська колискова, люлі, ангелятко колисало немовлятко, прохолоду крильми слало, ніжно личко цілувало, і співало, і пестило, додавало у сні силу. Спи ж, моє маленьке, спи, я навію райські сни про садочки, що квітують орхідеями й бузком, дивним запахом чарують лісових суниць смаком, і пливуть рожеві хмари, як величні кораблі. В небесах живуть жар-птиці, в них веселка на крилі, там у дружбі мирно ходять разом тигри і слони, де панує мир та згода, і нема в раю зими. А дитятко міцно спало, любо в сні лиш усміхалось, і не мало навіть страху, що при ньому дивна птаха. Лоскотів дитя боїться, м'яке, біле, а не киця. Це твій ангел, хоронитель, він заступник і учитель. Лиш поклич він тут, як тут, завжди вкаже добру путь. Від народження й до смерті є твоїм опікуном. Подивись грайливо в шибку, заглядає за вікном. У важкі хвилини болю порятунок свій зішле, чи в огні, чи в прірві моря крила білі простягне. Коли станеш ти дорослим, з ангелом в душі живи, ні на мить не сумнівайся, всюди разом завжди ви.